Вітаю вас у центрі продажу Greenville. Сьогодні запрошую на екскурсію у наш житловий комплекс Greenville Park Lviv. Проходячи повз нашого комплексу, ви, мабуть, помітили, що перший поверх виділений повністю під комерційне приміщення. Нам важливо, щоб нашим мешканцям було комфортно. Для комфорту наших мешканців в нашому комплексі вже діють різноманітні магазини, б'юті-салони, клініки та дитячий садок. Усі під'їзди у нашому комплексі оформлені в одному стилі. Ми розуміємо, що враження від комплексу складається задовго до того, як ви потрапите в квартиру. Тому важливо, щоб кожна деталь комплексу була гармонійно підібрана. На першому поверсі ми завжди виділяємо окрему зону для колясочних. Щоб не займати вдома місце велосипедами, дитячими візочками, ми подбали, щоб ви могли залишати їх ось тут. Колясочні закриваються на ключ, і лише мешканці під'їзду мають до неї доступ. В квартирах з індивідуальним опаленням ми встановлюємо двоконтурні котли компанії «Ariston». В квартиру ми заводимо всі комунікації, а саме газ, світло та вода, а також додатково встановлюємо всі потрібні лічильники. Зараз ми знаходимося в підземному паркінгу нашого комплексу. У нас є великий вибір паркомісць та гаражних боксів під кожним будинком. Ось такий вигляд у нас мають внутрішні двори. Великою перевагою є те, що вони об'єднані між собою та мають різне наповнення. Внутрішні двори наповнені дитячими та спортивними майданчиками, різноманітними тренажерами та зонами відпочинку. Ви можете бачити багато зелені. Це важлива умова для нас при проектуванні комплексу, адже в наших дворах дійсно хочеться відпочивати та проводити вільний час. Доступ у двір у нас повністю закритий, адже потрапити сюди ви можете виключно за допомогою магнітного ключа. Тож запрошую вас в центр продажу для консультації, де ми підберемо квартиру саме для вас.